Дозвольте мені почати з того, що Пітер Террі захопився хімією, але не шкільною. Ми були друзями в коледжі і продовжували дружити після того, як я його закінчив. Зауважте, що я сказав «я». Він кинув навчання після двох років. Після того, як я переїхав з гуртожитку в маленьку квартиру, я не так часто бачився з Пітером. Час від часу ми спілкувалися в інтернеті. ай сі к'ю був королем у ті роки, коли ще не було Фейсбук. Він був досить відомим розбишакою і хіміком, тож я припустив, що йому просто стало байдуже. Потім, одного вечора, я побачив, що він увійшов у систему. Перш ніж я зміг почати розмову, він надіслав мені повідомлення. «Девіде, чувак, нам треба поговорити». Тоді він і розповів мені про будинок без кінця. Він отримав таку назву, тому що ніхто ніколи не доходив до кінцевого виходу. Правила були досить простими і банальними. Дійти до останньої кімнати будівлі, і ти виграєш п'ятсот доларів. Всього було дев'ять кімнат. Очевидно, я подумав, що хімія взяла над ним гору, і він збожеволів від паперового привида чи чогось такого. Він сказав мені, що це було б занадто для будь-кого, що це неприродно. Я йому не повірив. Я сказав йому, що перевірю наступного вечора, і як би він не намагався переконати мене в протилежному, п'ятсот доларів звучали надто добре, щоб бути правдою. Я повинен був піти. Я вирушив наступної ночі. Коли я приїхав, то одразу помітив щось дивне в будівлі. Ви коли-небудь бачили або читали щось, що не повинно бути страшним, але чомусь мороз пробігає по шкірі? Я підійшов до будівлі, і відчуття тривоги тільки посилилося. Коли я відчинив вхідні двері, моє серце сповільнилося, і я полегшено зітхнув, коли увійшов до кімнати. Кімната виглядала як звичайний хол готелю, прикрашений до Хеллоуіну. Замість працівника висіла табличка. На ній було написано «Кімната один сюди. За нею ще вісім. Дійдеш до кінця – переможеш». Я засміявся і попрямував до перших дверей. Перше приміщення було майже смішним. Декор нагадував хеллоуінський відділ в метро, коли йде підготовка до свята, з примарами з простирадл та аніматронічними зомбі, які видавали статичне гарчання, коли ви проходили повз них. У дальньому кінці був вихід. Це були єдині двері, окрім тих, через які я увійшов. Я пройшов крізь фальшиве павутиння і попрямував до другої кімнати. Коли я відчинив двері, мене зустрів туман. Ця кімната безумовно підняла планку з точки зору технологій. Мало того, що там була машина для туману. Зі стелі звисав кажан і літав по колу. Моторошно.
Здавалося, що десь у кімнаті був зациклений саундтрек до Хеллоуіну, який можна було знайти в магазині за дев'яносто дев'ять центів. Я не бачив стереосистеми, але здогадався, що вони, мабуть, використовували гучномовець. Я переступив через кількох іграшкових щурів, що котилися по кімнаті, і з роздутими грудьми попрямував до наступної кімнати. Я потягнувся до дверної ручки, і моє серце впало на коліна. Я не хотів відчиняти ці двері. Відчуття страху так сильно охопило мене, що я ледве міг навіть думати. Логіка взяла гору через кілька переляканих миттєвостей, і я обтрусився та увійшов до наступної кімнати. У третій кімнаті все почало змінюватися. Зовні вона виглядала як звичайна кімната. Посеред обширної дерев'яними панелями підлоги стояв стілець. Єдина лампа в кутку погано освітлювала приміщення, відкидаючи кілька тіней на підлогу і стіни. У цьому й була проблема. Тіні. У множині. За винятком тіні від крісла, були й інші. Я ледве увійшов у двері і вже був наляканий. Саме в той момент я зрозумів, що щось не так. Я навіть не замислився, як автоматично спробував відчинити двері, через які я зайшов. Вони були замкнені з іншого боку. Це мене розлютило. Хтось замикав двері, коли я просувався? Не може бути. Я б їх почув. Це був механічний замок, який спрацьовував автоматично? Можливо. Але я був надто наляканий, щоб думати. Я повернувся до кімнати, але тіні зникли. Тінь від стільця залишилася, але інші зникли. Я повільно почав йти. У дитинстві у мене були галюцинації, тому я списав тіні на плід своєї уяви. Коли я дійшов до середини кімнати, мені стало легше. Я подивився вниз, коли робив кроки, і тоді я побачив це. Або не побачив. Моєї тіні там не було. У мене не було часу кричати. Я щодуху побіг до інших дверей і, не роздумуючи, кинувся в кімнату за ними. Четверта кімната була, можливо, найбільш тривожною. Коли я зачинив двері, здавалося, що все світло висмоктали і повернули назад у попередню кімнату. Я стояв там, оточений темрявою, не в змозі поворухнутися. Я не боюся темряви і ніколи не боявся, але я був абсолютно наляканий. Я втратив будь-який зір. Я тримав руку перед обличчям, і якби я не знав, що я роблю, я б ніколи не зміг сказати. Темрява не описує суті. Я нічого не чув, була мертва тиша. Коли ти знаходишся в звуконепроникній кімнаті, ти все ще можеш чути, як ти дихаєш. Ви можете чути, що ви є живою людиною. Я не міг. Через кілька хвилин я почав спотикатися, і єдине, що я відчував, це своє швидко калатаюче серце. Ніяких дверей не було видно. Я навіть не був впевнений, що цього разу вони були. Потім тишу порушив тихий гул. Я відчув щось позаду себе. Я різко обернувся, але ледве зміг розгледіти навіть свій ніс. Але я знав, що там щось є. Незалежно від того, наскільки темно було, я знав, що там щось є. Гул ставав голоснішим, ближчим. Здавалося, він оточував мене, але я знав, що те, що спричиняло шум, було переді мною.
Наближаючись сантиметр за сантиметром, я зробив крок назад. Я ніколи не відчував такого страху. Я не можу описати справжній жах. Я навіть не боявся, що помру. Я боявся альтернативи. Я боявся того, що ця штука приготувала для мене. Потім на секунду спалахнуло світло, і я побачив це. Нічого. Я нічого не бачив і знаю, що нічого там не бачив. Кімната знову занурилася в темряву, а гудіння перетворилося на дикий крик. Я закричав на знак протесту. Я не міг чути цей клятий звук ще хвилину. Я побіг назад, подалі від шуму, і намацав дверну ручку. Я повернувся і впав у п'яту кімнату. Перш ніж я опишу п'яту кімнату, ви повинні дещо зрозуміти. Я не хімік, у мене ніколи не було історії зловживання чи будь-яких психозів, за винятком дитячих галюцинацій, про які я згадував раніше. І то лише тоді, коли я був дуже втомлений або тільки-но прокидався. Я увійшов додому без кінця з тверезою головою. Після падіння з попередньої кімнати я побачив п'яту кімнату зі спини, дивлячись у стелю. Те, що я побачив, не налякало мене, а просто здивувало. Дерева вросли в кімнату і височили над моєю головою. Стелі в цій кімнаті були вищими, ніж в інших, і мені здавалося, що я перебуваю в центрі будинку. Я піднявся з підлоги, обтрусив з себе пил і роззирнувся навколо. Це була безумовно найбільша кімната з усіх. Я навіть не міг побачити двері звідти, де я був. Різні кущі та дерева, напевно, перекривали мені лінію зору з виходом. До цього моменту я думав, що наступні кімнати були страшнішими, але ця була раєм у порівнянні з попередньою. Я також припускав, що все, що було в четвертій кімнаті, там і лишилося. Я неймовірно помилявся. Коли я заглибився в кімнату, я почав чути те, що можна було б почути, перебуваючи в лісі. Цвірінькання комах і рідкісні пташині крики, здавалося, були моєю єдиною компанією. Це було те, що турбувало мене найбільше. Я чув жуків та інших тварин, але не бачив нікого з них. Мені стало цікаво, наскільки великий цей будинок. Ззовні, коли я вперше підійшов до нього, він виглядав як звичайний будиночок. Він був безумовно більшим, але тут був майже цілий ліс. Покрівля закривала мені вид на стелю, але я припускав, що вона все ще була там, якою б високою вона не була. Стін я теж не бачив. Єдине, що свідчило про те, що я все ще всередині, було те, що підлога була такою ж, як в інших кімнатах, зі стандартними темними дерев'яними панелями. Я продовжував йти, сподіваючись, що наступне дерево, повз яке я пройду, покаже мені шлях до дверей. Через кілька хвилин ходьби я відчув, як комар сів мені на руку. Я струсив його і пішов далі. Через секунду я відчув, як ще близько десяти приземлилися на мою шкіру. Я відчув, як вони повзуть вгору і вниз по моїх руках і ногах, а кілька з них заповзли мені на обличчя. Я відчайдушно борсався, щоб зняти їх усіх, але вони продовжували повзти. Я подивився вниз і випустив приглушений крик, більше схожий на скиглення.
Якщо чесно, я не побачив жодного жука. Жоден жук не був на мені, але я відчував, як вони повзуть. Я чув, як вони пролітали повз моє обличчя і жалили мою шкіру, але я не бачив жодного. Я впав на землю і почав активно кататися. Я був у відчаї. Я ненавидів комах, особливо тих, яких не міг побачити або доторкнутися. Але ці жуки могли доторкнутися до мене. І вони були усюди. Я почав повзти. Я поняття не мав, куди йду. Входу ніде не було видно, а виходу я навіть не бачив. Тож я просто повз. Моя шкіра здригалася від присутності цих примарних жуків. Через кілька годин, як мені здалося, я знайшов двері. Я схопився за найближче дерево і підперся, бездумно ляскаючи руками й ногами, але безрезультатно. Я спробував бігти, але не зміг. Моє тіло було виснажене повзанням і боротьбою з тим, що на мені було. Я зробив кілька хитрих кроків до дверей, хапаючись за кожне дерево на своєму шляху для підтримки. Він був лише за кілька футів від мене, коли я почув його. Низький гул, який я чув раніше. Він долинав із сусідньої кімнати і був глибшим. Я майже відчував його всередині свого тіла, як коли стоїш біля підсилювача на концерті. Відчуття жучків на мені зменшувалося, коли гул ставав голоснішим. Коли я поклав руку на дверну ручку, жуки повністю зникли. Але я не міг змусити себе повернути її. Я знав, що якщо відпущу її, жуки повернуться, і я не зможу повернутися до четвертої кімнати. Я просто стояв там, притиснувшись головою до дверей, позначених цифрою шість, і тремтячою рукою стискаючи ручку. Гудіння було таким гучним, що я навіть не чув, як і вдавав, що думаю. Мені нічого не залишалося, як іти далі. Кімната номер шість була наступною, і якраз вона була пеклом. Я зачинив за собою двері, очі були заплющені, а у вухах дзвеніло. Гул оточував мене. Коли двері клацнули, гул зник. Я здивовано розплющив очі і побачив, що двері, які я зачинив, зникли. Тепер це була просто стіна. Я шоковано озирнувся. Кімната була ідентичною до третьої. Той самий стілець і лампа, але цього разу з правильною кількістю тіней. Єдина реальна відмінність полягала в тому, що тут не було вихідних дверей, а тієї, через яку я увійшов, не було. Як я вже казав, у мене раніше не було проблем з психічною нестабільністю, але в той момент я впав у те, що я тепер знаю, було божевіллям. Я не кричав, я не видав жодного звуку. Спочатку я тихенько дряпався. Стіна була міцною, але я знав, що двері десь там. Я просто знав, що вони є. Я шкрябав там, де була дверна ручка. Я несамовито дряпав стіну обома руками. Мої нігті обпилювалися до шкіри об дерево. Я мовчки впав на коліна. Єдиним звуком у кімнаті було безперервне дряпання по стіні. Я знав, що він був там. Двері були там. Я знав, що вони просто там. Я знав, що я зможу пройти крізь цю стіну.
З тобою все гаразд?
Я схопився з землі і крутнувся в одному русі. Я притулився до стіни позаду себе і побачив, що це було. Що говорило зі мною. До цього дня я шкодую, що колись обернувся. Там була маленька дівчинка. Вона була одягнена в м'яке біле платтячко, яке спускалося до щиколоток. У неї було довге світле волосся до середини спини, біла шкіра і блакитні очі. Вона була найстрашнішою річчю, яку я коли-небудь бачив. І я знаю, що ніщо в моєму житті ніколи не буде страшним. Ніколи не буде таким страшним, як те, що я побачив у ній. Дивлячись на неї, я побачив ще дещо. Там, де вона стояла, я бачив щось схоже на тіло чоловіка, тільки більшого розміру і вкрите волоссям. Він був голий з голови до п'ят, але його голова не була людською, а пальці на ногах були копитами. Це не був диявол, але в той момент це могло бути саме так. У нього була голова барана і морда вовка. Це було жахливо. І це було тотожно маленькій дівчинці, що стояла переді мною. Це була та сама форма. Я не можу це описати, але я бачив їх одночасно. Вони були в одному місці, в тій кімнаті, але це було схоже на те, що я дивився на два окремі виміри. Коли я бачив дівчину, я бачив фігуру. А коли я бачив постать, я бачив дівчину. Я не міг говорити, я ледве міг бачити. Мій розум бунтував проти того, що він намагався обробити. Мені й раніше бувало страшно, але ніколи не було так страшно, як тоді, коли я опинився в пастці в четвертій кімнаті. Але це було перед шостою кімнатою. Я просто стояв там, дивлячись на те, що говорило зі мною. Виходу не було. Я був у пастці разом з ним, а потім він знову заговорив.
Девіде, ти повинен був послухати.
Коли воно заговорило, я почув слова маленької дівчинки, але інша форма промовляла в моїй голові голосом, який я не буду намагатися описати. Інших звуків не було. Голос просто повторював це речення знову і знову у моїй голові. І я погодився. Я не знав, що робити. Я скочувався до божевілля, але не міг відірвати очей від того, що було переді мною. Я впав на підлогу. Я думав, що втратив свідомість, але кімната не давала мені цього зробити. Я просто хотів, щоб це закінчилося. Я лежав на боці, з широко розплющеними очима, а постать дивилася на мене зверху вниз. Переді мною по підлозі бігав один з щурів на батарейках з другої кімнати. Будинок грається зі мною. З якоїсь причини, побачивши щура, я повернув свій розум з тих глибин, куди він прямував. Я озирнувся по кімнаті. Я збирався забиратися звідти. Я був сповнений рішучості втекти з дому, жити і ніколи більше не думати про те місце. Я знав, що ця кімната була пеклом, і я не був готовий до переживання в ній. Спочатку рухалися лише мої очі. Я шукав на стінах будь-який отвір. Кімната була не така вже й велика, тож мені не знадобилося багато часу, щоб увібрати в себе всю її загальну картину. Демон все ще насміхався наді мною. Голос ставав дедалі гучнішим, а фігура залишалася на місці. Я поклав руку на підлогу, піднявся на всі чотири і повернувся, щоб просканувати стіну позаду себе. Потім я побачив те, у що не міг повірити.
Форма стояла прямо за моєю спиною і шепотіла мені про те, що я не повинен був приходити. Я відчував її подих на потилиці, але відмовлявся обертатися. На дереві був видряпаний великий прямокутник з невеликою вм'ятиною в центрі. Прямо перед моїми очима з'явилася велика сімка, яку я бездумно викарбував на стіні. Я знав, що це таке. Сьома кімната знаходилася одразу за стіною, де кілька хвилин тому була п'ята. Я не знаю, як я це зробив. Можливо, це був просто мій тодішній стан. Але я створив двері. Я знав, що створив їх. У своєму божевіллі я видряпав на стіні те, чого потребував найбільше – вихід до наступної кімнати. Сьома кімната була близько. Я знав, що демон стоїть прямо за мною, але чомусь він не міг до мене доторкнутися. Я заплющив очі і поклав обидві руки на велику сімку переді мною. Я почав штовхати. Я штовхав так сильно, як тільки міг. Демон тепер кричав мені на вухо. Він сказав мені, що я ніколи не вийду. Він сказав мені, що це кінець, але я не помру. Я буду жити там, у шостій кімнаті, разом з ним. Але я не хотів. Я штовхав і кричав на все горло. Я знав, що врешті-решт проштовхну стіну. Я заплющив очі і закричав, але демон зник. Я залишився в тиші. Я повільно розвернувся і побачив, що кімната була такою ж, як і тоді, коли я увійшов. Лише стілець і лампа. Я не міг у це повірити, але не можна було гаяти часу. Я повернувся до сімки і трохи відскочив назад. Я побачив двері. Не ті, які я видряпав, а звичайні двері з великою сімкою на них. Усе моє тіло затремтіло. Мені знадобився деякий час, щоб повернути ручку. Я просто стояв і дивився на двері. Я не міг залишатися у шостій кімнаті. Не міг. Але якщо це була лише шоста кімната, я не міг уявити, що чекає мене у сьомій. Я простояв там, мабуть, годину, просто дивлячись на сьомий номер. Нарешті, глибоко вдихнувши, я повернув ручку і відчинив двері до сьомої кімнати. Я ввійшов у двері морально виснажений і фізично слабкий. Двері за мною зачинилися, і я зрозумів, де я перебуваю. Я був на дворі, не на вулиці, як у п'ятій кімнаті, а справді на вулиці. Мої очі щипало, мені хотілося плакати. Я впав на коліна і намагався, але не зміг. Я нарешті вибрався з цього пекла. Я навіть не думав про обіцяний приз. Я повернувся і побачив, що двері, через які я щойно пройшов, були виходом. Я пішов до машини і поїхав додому, думаючи про те, як добре було б прийняти душ. Коли я під'їхав до свого будинку, мені стало тривожно. Радість від того, що я покидаю будинок без кінця, згасла, а в шлунку повільно наростав страх. Я струсив його, як залишки будинку, і попрямував до вхідних дверей. Увійшовши, я одразу ж піднявся до своєї кімнати. На моєму ліжку лежав мій кіт Баскервіль. Він був першою живою істотою, яку я побачив за всю ніч. І я простягнув руку, щоб погладити його. Він зашипів і вчепився в мою руку. Я шоковано відсахнувся, бо він ніколи так не поводився. Я подумав, яка різниця, він старий кіт. Стрибнув у душ і приготувався до безсонної ночі, яка мала бути безсонною.
Після душу я пішов на кухню, щоб приготувати щось поїсти. Я спустився сходами і зайшов до сімейної кімнати, але те, що я побачив, назавжди закарбувалося в моїй пам'яті. Мої батьки лежали на підлозі, без одягу та в калюжах темної рідини. Вони були понівечені до стану, коли їх неможливо було впізнати. Їхні кінцівки лежали поруч з тілами, а голови лежали на грудях, обличчями до мене. Найбільш тривожним був вираз їхніх облич. Вони посміхалися, ніби були раді мене бачити. Мене знудило, і я ридав там, у сімейній кімнаті. Я не знав, що сталося. Вони навіть не жили зі мною в той час. Я був розгублений. Потім я побачив це. Двері, яких там ніколи не було. Двері з великою вісімкою, випаленою яскраво кровавим кольором. Я все ще був у будинку. Я стояв у своїй сімейній кімнаті, але був у сьомій кімнаті. Обличчя моїх батьків посміхнулося ширше, коли я це зрозумів. Вони не були моїми батьками, вони не могли бути ними, але виглядали дуже схожими на них. Двері, позначені цифрою вісім, були в іншому кінці кімнати, за їхніми понівеченими тілами, що лежали переді мною. Я знав, що повинен рухатися далі, але в той момент я здався. Усміхнені обличчя розірвали мою свідомість. Вони заземлили мене там, де я стояв. Мене знову знудило, і я мало не втратив свідомість. Потім гул повернувся. Він був голоснішим, ніж будь-коли. Він заповнив будинок і тряс стіни. Гул штовхав мене вперед. Я почав повільно рухатися, пробираючись ближче до дверей і тіл. Я ледве міг стояти, не кажучи вже про те, щоб йти. І чим ближче я підходив до батьків, тим ближче я був до завершення свого життєвого шляху. Стіни тряслися так сильно, що, здавалося, ось-ось розваляться, але обличчя посміхалися до мене. Коли я підходив ближче, їхні очі стежили за мною. Я опинився між двома тілами, за кілька футів від дверей. Відокремлені руки, наче окремі живі істоти, дряпалися по килиму до мене, а обличчя продовжували витріщатися. Мене охопив новий жах, і я пішов швидше. Я не хотів чути, як вони розмовляють. Я не хотів, щоб їхні голоси були схожі на голоси моїх батьків. Вони почали відкривати роти, а їхні руки були в дюймах від моїх ніг. У пориві відчаю я кинувся до дверей, розчинив їх і зачинив за собою. Восьма кімната. З мене досить. Після того, що я щойно пережив, я знав, що немає нічого іншого, що цей клятий будинок міг би підкинути мені, що я не зміг би пережити. Не було нічого, окрім пекельного вогню, до якого я не був готовий. На жаль, я недооцінив можливості будинку без кінця. На жаль, у восьмій кімнаті все стало ще більш тривожним, ще більш жахливим і ще більш невимовним. Мені було важко повірити в те, що я побачив у восьмій кімнаті. Знову ж таки, кімната була точною копією кімнат три і шість, але в зазвичай порожньому кріслі сидів чоловік. Після кількох секунд невіри мій розум нарешті прийняв той факт, що чоловік, який сидів у кріслі, був мною. Не хтось схожий на мене, а Девід Вільямс. Я підійшов ближче. Мені потрібно було краще роздивитися, хоча я був у цьому впевнений.
Він підняв на мене очі, і я помітив сльози на його очах. Будь ласка, будь ласка, не роби цього. Будь ласка, не роби мені боляче. Що? Запитав я. Хто ти такий? Я не збираюся робити тобі боляче. Ні, зробиш. Тепер він ридав. Ти зробиш мені боляче, а я цього не хочу. Він сів у крісло, піднявши ноги, і почав розгойдуватися взад вперед. Насправді це було досить жалюгідне видовище, особливо тому, що він був мною, ідентичним у всіх відношеннях. Слухай, хто ти такий? Я був лише за кілька футів від свого двійника. Це був найдивніший досвід, коли я стояв і розмовляв сам із собою. Я не був наляканий, але незабаром буду. Чому ти? Ти зробиш мені боляче, ти зробиш мені боляче, якщо ти хочеш піти, ти зробиш мені боляче. Навіщо ти це кажеш? Просто заспокойся, добре? Давай спробуємо розібратися. І тоді я побачив це. Девід, який сидів, був одягнений у той самий одяг, що й я, за винятком маленької червоної нашивки на сорочці з вишитою цифрою дев'ять. Ти зробиш мені боляче, ти зробиш мені боляче, не треба, будь ласка, ти зробиш мені боляче. Мої очі не відривалися від цього маленького числа на його грудях. Я точно знав, що це було. Перші кілька дверей були простими і зрозумілими, але через деякий час вони стали трохи більш неоднозначними. Сім було видряпано на стіні, але моїми власними руками. Вісімка була написана червоним кров'яним кольором над тілами моїх батьків, а дев'ять – це число було на людині, на живій людині. Гірше того, на людині, яка виглядала точнісінько, як я. Девід? Я повинен був запитати. Так, ти зробиш мені боляче, ти зробиш мені боляче. Він продовжував ридати і гойдатися. Він озвався до мене. Це був я, аж до голосу, але та дев'ятка. Я ходив по кімнаті кілька хвилин, поки він ридав у кріслі. У кімнаті не було дверей. І як і в кімнаті номер шість, двері, через які я зайшов, зникли. Чомусь я вирішив, що дряпання цього разу ні до чого не призведе. Я вивчав стіни і підлогу навколо крісла, просовуючи голову під нього і перевіряючи, чи є щось під ним. На жаль, так воно і було. Під кріслом лежав ніж. До нього була прикріплена бирка з написом «Девіду від керівництва». Відчуття у моєму шлунку, коли я прочитав цей напис, було чимось зловісним. Мені захотілося виблювати. Останнє, що я хотів зробити, це дістати ніж з-під стільця. Інший Девід все ще нестримно ридав. У моїй голові крутилося питання, на які я не міг знайти відповіді. Хто поклав це сюди і як вони дізналися моє ім'я, не кажучи вже про те, що, стоячи навколішки на холодній дерев'яній підлозі, я також сидів у цьому кріслі, riдаючи на знак протесту проти того, що мені самому завдали болю. Усе це було надто складно пережити. Будинок і керівництво весь цей час гралися зі мною. Мої думки чомусь звернулися до Пітера і до того, чи зайшов він так далеко. Якщо так, якщо він зустрів Пітера Террі, який ридає в цьому самому кріслі, розгойдучись взад-вперед, я витрусив ці думки з голови. Вони не мали значення. Я взяв ніж з-під крісла, і відразу ж інший Девід замовк. «Девіде», – промовив він моїм голосом, – Що ти збираєшся робити? Я піднявся з землі і стиснув у руці ніж. Я збираюся забратися звідси. Девід все ще сидів у кріслі, хоча тепер він був дуже спокійний. Він подивився на мене з легкою посмішкою. Я не міг зрозуміти, чи він збирається сміятися, чи душити мене. Повільно він підвівся зі стільця і став обличчям до мене. Це було моторошно. Його зріст і навіть те, як він стояв, збігалися з моїм. Я відчув гумове руків'я ножа у своїй руці і стиснув його міцніше. Я не знаю, що я планував з ним робити, але у мене було відчуття, що він мені знадобиться. Зараз його голос був трохи глибшим за мій власний. Я збираюся зробити тобі боляче. Я зроблю тобі боляче і буду тримати тебе тут. Я не відповів. Я просто кинувся і повалив його на землю. Я сів на нього і подивився вниз, тримаючи ніж на поготові. Він подивився на мене переляканий. Це було так, ніби я дивився в дзеркало. Потім гул повернувся, низький і далекий, хоча я все ще відчував його глибоко в моєму тілі. Девід дивився на мене, а я дивився на себе. Гудіння ставало дедалі гучнішим, і я відчув, як щось всередині мене тріснуло. Одним рухом я встромив ніж у нашивку на його грудях і зірвав її. Темрява опустилася на кімнату, і я падав. Темрява навколо мене не була схожа ні на що, що я відчував до цього моменту. У четвертій кімнаті було темно, але це не могло зрівнятися з тим, що повністю поглинуло мене. Через деякий час я навіть не був впевнений, що падаю. Я відчував себе невагомим, вкритим темрявою. Потім мене охопив глибокий смуток. Я відчував себе загубленим, пригніченим і схильним до суїциду. Перед очима постали мої батьки. Я знав, що це було не насправді, але я бачив їх, а розуму важко відрізнити, що є реальним, а що ні. Смуток тільки поглиблювався. Я був у дев'ятій кімнаті, як мені здавалося, кілька днів. Останній номер, і це було саме тим, чим воно було – кінцем. Будинок без кінця мав кінець, і я дійшов до нього. В той момент я здався. Я знав, що назавжди залишуся в цьому проміжному стані, супроводжуваному лише темрявою. Навіть дзижчання не допомагало мені залишатися при тямі. Я втратив усі відчуття. Я не відчував себе. Я нічого не чув. Зір тут був абсолютно марним. Я шукав смаку в роті і нічого не знаходив. Я відчував себе безтілесним і повністю загубленим. Я знав, де я був. Це було пекло. Дев'ята кімната була пеклом. А потім це сталося. Світло. Один з тих стереотипних вогнів в кінці тунелю. Я відчув, як земля піднімається знизу, і я стою.
Через мить другу, коли я зібрався з думками і почуттями, я повільно пішов до того світла. Коли я наблизився до того світла, воно набуло форми. Це була вертикальна щілина з боку від дверей, без жодних позначок. Я повільно увійшов у ці двері і опинився там, звідки почав, у вестибюлі будинку без кінця. Він був саме таким, яким я його залишив, все ще порожнім, все ще прикрашеним дитячими прикрасами до Геловіну. Після всього, що сталося тієї ночі, я все ще насторожено ставився до того, де я перебуваю. Через кілька хвилин, коли я прийшов до тями, я озирнувся навколо, намагаючись знайти щось відмінне. На столі лежав звичайний білий конверт з моїм ім'ям, написаним від руки. Надзвичайно зацікавлений, але все ще обережний, я набрався сміливості і відкрив конверт. Всередині був лист, знову ж таки написаний від руки. «Вітаю, ви пройшли будинок без кінця. Будь ласка, прийміть цей приз як знак великого досягнення. Назавжди ваше керівництво». У листі було п'ять купюр по сто доларів. Я не міг перестати сміятися. Я сміявся, здавалося, годинами. Я сміявся, коли йшов до своєї машини. І сміявся, коли їхав додому. Я сміявся, коли відчинив вхідні двері свого будинку і побачив маленьку десятку, викарбувану на дереві.